Вітаю! Маю 5 хвилин на головне. СБУ арештувало судно тіньового флоту РФ. На Хмельниччині судитимуть жителя Вінниччини за збут психотропів. В обласному центрі стартував чемпіонат України з дзюдо. Про це та інше далі в подробицях. СБУ арештувала в Одеському порту судно тіньового флоту РФ. Іноземне судно незаконно перевозило українську агропродукцію з тимчасово окупованого Криму. За матеріалами справи, власник цього корабля знаходився під санкціями РНБО, а для обходу обмежувальних заходів регулярно змінював назву судна та формальних бенефіціарів із третіх країн. Співробітники СБУ викрили підконтрольний РФ суховантаж у торговельному порту Одеси, куди він прибув під прапором африканської країни, щоб вивезти партію сталевих труб. Під час затримання корабля на його борту знаходилися капітан та ще 16 членів екіпажу, всі громадяни декількох країн Близького Сходу. Слідчими СБУ розпочато кримінальне провадження. Вранці у квартирі у центрі Києва знайшли мертвим із ножовим пораненням 41-річного чоловіка. За даними джерела «Української правди», у правоохоронних органах йдеться про сина першого космонавта незалежної України Леоніда Каденюка. Про смерть сина заявила його мати Віра Каденюк, яка мешкала разом із ним. Зі слів жінки відомо, що напередодні вона пішла спати, а син ще лишався у кімнаті. А вранці, коли вона йшла у вбиральню, то побачила в коридорі закривавлене тіло із ножем у руці. З її слів, квартира була зачинена, шуму вона не чула. Про це розповів співрозмовник «Українській правді». В Австралії набули чинності нові правила, які повністю забороняють підліткам до 16 років створювати акаунти у соцмережах. Це один із найрадикальніших кроків у демократичному світі, спрямований на боротьбу із онлайн-насильством, шкідливим контентом і залежністю від цифрових платформ, пише Bloomberg. Уряд пояснює, що це рішення стало реакцією на численні випадки онлайн-булінгу, грумінгу, сексуального виманювання та навіть суїцидів серед дітей. Прем'єр Ентоні Альбанезе наголосив, що діти мають повернути собі дитинство, а не проводити життя у стрічках рекомендацій. На Хмельниччині судитимуть 20-річного жителя Вінниччини за збут психотропів в особливо великих розмірах. В листопаді цього року обвинувачений придбав із особливо небезпечну психотропну речовину PVP та зробив закладки у різних частинах обласного центру. Під час затримання правоохоронці вилучили у нього 14 пакетиків із забороненою речовиною загальною масою майже 20 грамів. Також було виявлено 10 закладок, які він уже встиг розкласти. Незабаром молодик відповість за свою наркодіяльність перед законом.
Хмельниччина приймає чемпіонат України з дзюдо. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Цьогоріч до нашого обласного центру завітали 23 команди із усіх куточків України. Понад 640 юних спортсменів виборюватимуть першість та демонструватимуть спортивну майстерність, силу характеру і прагнення до перемоги. Сьогодні відбулося урочисте відкриття чемпіонату. Заступник начальника обласної військової адміністрації Владислав Фалюш привітав учасників та побажав їм впевненості у власних силах, чесних та яскравих поєдинків, а також нових спортивних здобутків. Також посадовець подякував нашим захисникам і захисницям за можливість проводити такі змагання у відносній безпеці навіть у час війни та відзначив найактивніших тренерів та організаторів почесними грамотами. До Всесвітнього дня української хустки вихованці декоративно-ужиткового відділу Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва взяли участь у третьому регіональному конкурсі юних дизайнерів «Нове життя української хустки». У міській раді зазначають, що серед 110 учасників вихованці Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва отримали високі відзнаки – гран-прі, друге місце та третє місце. Щире вітання юним талантам та подяка за популяризацію українських народних традицій. Синоптики Хмельниччини попереджають про небезпечні метеорологічні явища. До кінця дня 10 грудня вночі та вранці 11 числа буде туманно. Видимість від 200 до 500 метрів. Оголошено перший рівень небезпечності. Тож будьте уважними за кермом. Команда Першого Подільського готує для вас свіжу порцію новин, тож незабаром побачимось в етері. На все добре.